Всім привіт! Мене звуть Андрій. одинадцять років тому, четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, Збройні сили України розпочали операцію по звільненню міста Мар'їнка. Доля розпорядилася так, що я був присутній при цих подіях, е, бачив частину бою, бачив героїзм наших хлопців зі Збройних сил України, із добровольчих батальйонів. Бої були запеклі, і в результаті цього п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року місто Мар'їнка було визволено від російських окупаційних військ. Я хочу привітати всіх, хто в цьому приймав участь, подякувати їм і сказати: Слава Збройним силам України! Слава Україні! Ми все одно переможемо рашистів! Усім гарного дня! Пока-пока!